Що ж, угода про рідкоземельні копалини України майже підписана. Сьогодні так заявив пан Трамп, який є президентом США. Він говорить, що пан Зеленський має прибути до США та підписати цю угоду найближчим часом. І що ми бачимо? Що вже певну угоду пропонує Європейський Союз, європейські лідери пропонують Україні щось схоже на угоду, трохи іншу, звісно, яку пропонує пан Трамп. І сьогодні пан Трамп має поспіх для підписання цієї угоди, щоб отримати, як то кажуть, корпоративні права та управляти та отримати великий шматок пирога від цього, що він може отримати від цієї угоди. Головне питання, чому так швидко, чому він так поспішає отримати цю угоду? І тому що з іншої сторони, з іншого боку, Росія теж запропонувала йому копалини на окупованій території України і доступ американських компаній до цих копалин. І що цікаво, чи буде ратифікована ця угода, як вона буде ратифікована зі сторони Конгресу США, Верховної Ради України, чи взагалі вона буде проходити як угода яка? Оце головне питання, як її будуть ратифікувати уряд України, США. Оце дуже цікаве питання.